Друзі, перші про головне поїхали. Колишній генерал СБУ заткнув ТРАМПА і Путіна. Якщо світ відвернеться від України і у нас буде загроза зникнення з політичної мапи, Україна терміново розробить та застосує ядерну зброю для свого захисту. Іншого вибору нас світ не залишає, пише політолог-генерал, який був проти ядерного озброєння та передачі стратегічного озброєння Росії. Що ж для України дуже важливо відновити свій ядерний статус, хоча б опосередковано, зазначив полковник запасу Збройних сил України, пілот-інструктор Роман Світан в ефірі Радіо НВ. За його словами, в Європі є декілька країн, в яких розташована або власна, або американська ядерна зброя. Франція має свою ядерну зброю до 300 бойових снарядів. Британія має також 300 ядерних снарядів. США має понад 5500 ядерних снарядів, частина з яких розташована на базах у Німеччині, Італії, Туреччині, Бельгії та Нідерландах за програмою ядерного обміну, в яку ми також могли би вступити, якби вступили в НАТО. Для нас дуже важливо відновити свій ядерний статус, хоча б опосередковано вступивши в таку програму, розповів Світан. Він заявив, що для створення власної ядерної зброї Україні знадобиться від 5 до 7 років. Однак, якщо домовитися з Францією чи Британією про збагачення наявного урану України, цей процес може зайняти 1,5-2 роки. Є проблеми у Європі нестача урану, особливо після того, як Африка практично видавила французькі та американські війська. Французи там втратили уранові шахти. Це ми можемо замінити, оскільки у нас є декілька уранових шахт, а весь процес працює. Ми могли би уран передавати свій Франції, Британії для його збагачення, утримання ядерних зарядів. Тож, якщо було б ухвалене рішення, ми могли би відновити свій ядерний статус, не видобуваючи дуже дорогий процес збагачення урану у режимі обміну могли би працювати, додав Світан. Якби історія пішла іншим шляхом і Україна не відмовилася від власної ядерної зброї на початку 90-х, все могло бути інакше. Україна швидко відновить ядерну зброю. Таку інформацію почали розганяти журналісти німецького видання Білд одразу після виступу Володимира Зеленського в Брюсселі. Який ядерний потенціал мала Україна на початку 90-х років? Чому стала насправді єдиною країною в історії, яка відмовилася від ядерної зброї? Чи реально її відновити? І головне, чи насправді це матиме сенс у матеріалі ТСН.ЮА. Ми не збиралися створювати загрозу світу ніякої ядерної зброї. Я хочу, щоб ми розуміли, що від деяких медіамайданчиків був кид такої інформації, тому хочу, щоб нас зрозуміли дуже правильно. Я вважаю, що Україна повинна бути в НАТО, і аргумент, що в часи Будапештського меморандуму ми віддали ядерну зброю, нам гарантували безпеку і територіальну цілісність України, сказав президент. Вже 1992 року, у грудні місяці, враховуючи постанову Верховної Ради України щодо гарантій безпеки через заступника держсекретаря, було передано українському послу у Вашингтоні ноту, яка свідчила про те, що Штати готові сприяти входженню України без ядерної в НАТО як гарантії безпеки України замість ядерної зброї, нагадав Юрій Костенко, колишній міністр охорони навколишнього природного середовища та ядерної безпеки. До роззброєння ми мали третій у світі ядерний потенціал. Тоді за нашими міжконтинентальними ракетами рахувалися усі, адже лише за 25 хвилин вони здатні були дістати будь-якої цілі, навіть На відстані 11 тисяч кілометрів. Загалом нас було 176 міжконтинентальних ракет, по кілька тисяч стратегічних і тактичних ядерних боєзарядів та близько чотирьох десятків стратегічних бомбардувальників, які розпиляли під пильним наглядом американців. Ми повірили у захист і 1992 року передали Росії усі тактичні ядерні боєзапаси для знищення, і 2 роки цих підписали Будапештський меморандум. Ще за 2 роки Україна повністю виконала свої зобов'язання і, ймовірно, назавжди втратила статус ядерної країни. Це зіграло з майбутнім України злий жарт. Та вже майже 10 років, як одна із гарантій безпеки, методично вбиває українців, захоплюючи наші території. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.